Так, добре, Ми маємо.
Давайте руку. Маєте? О, дивіться, як світиться класно.
Будь ласка, дитині.
Все, будьте видимими.
Стати яскравим бліком у суцільній темряві. Патрульні та енергетики провели у Львові спільну акцію для містян. На вулиці Кульпарківській, на одному з найнебезпечніших переходів, пішоходи, водії та навіть подорожуючі маршруток отримали зручні флікери, які зроблять їх помітнішими в умовах недостатньої видимості. Ось такий світловідбивний елемент кермувальник помітить навіть на відстані до 300 метрів. Такі акції, кажуть поліцейські, дієві, адже проводять їх не вперше. І відтоді кількість ДТП за участі пішоходів на 8% зменшилася.
Вже за січень цього року трапилося 56 дорожньо-транспортних пригод, 6, на жаль, осіб загинуло внаслідок тих дорожньо-транспортних пригод, 50 осіб травмовано.
Ми знаємо, що маємо негативні наслідки від вимкнення світла. Звичайно, ситуація склалася в енергосистемі дуже погана, ми всі це вже відчуваємо на собі. Але от момент з тим, що вимикається разом по графіках відключень, вимикається так само світлофори і вуличне освітлення. Тому до нас звернулася поліція з такою пропозицією. Ми вирішили підтримати цю акцію, бо розуміємо її потрібність. Ми першу партію десь орієнтовно 1000 штук пошили, ну, але будемо далі працювати в цьому напрямку.